З урочистим концертом та подарунками закінчилася щорічна благодійна акція «Шкільний портфелик». Бажані пакунки, які готували протягом місяця, отримали діти, батьки яких загинули, виконуючи бойові завдання, перебувають у полоні, захищають наші землі і ті, хто вимушено покинув свої домівки. Учасники заходу діляться із нашою знімальною групою, що саме отримали від благодійників.
Ми отримали допомогу від Карітасу, шкільні приладдя і також солодкий подарунок. Зошити, ручки, олівці – все необхідне для навчання.
Ми сьогодні отримали багато всього: і канцелярка, і альбом для малювання, і засоби гігієни, бачу, є в пакетику. І, звичайно, нам дали портфелик дуже гарний, він з совами, нам подобається, ця пташка нам дуже подобається. Ось багато всього. Ну і, звичайно, дитині, що найбільше приглянулися, смаколики зверху.
Шкільні портфелики та необхідні приладдя для нового навчального року отримали понад 400 дітей з Тернополя та області. Вони є учасниками проєктів, які організовує «Карітас Тернопіль». У межах акції на відвідувачів чекали не тільки подарунки.
Вони здобудуть нові емоції та враження від сьогоднішнього дійства, адже наша філармонія підготувала гарну концертну програму, де кожен з учасників дійства зможе насолодитися, трошки відпочити і, звісно, десь набратися позитивних емоцій в цей нелегкий час.
Укомплектувати рюкзаки вдалося завдяки підтримці небайдужих тернополян, партнерів «Карітасу», волонтерів та підприємців, які долучалися до акції. Аліна Муц розповідає, у шкільному портфелику всі об'єдналися, бо підтримка сімей, які постраждали від війни, найголовніше. Продумали все до дрібниць та наповнили пакунки не тільки шкільними приладдями, а й усім необхідним.
Також ми додали ще і засоби особистої гігієни – це шампунь, зубна паста, а також вологі серветки. Ну і для учнів початкової школи є можливість отримати новий портфель.
Акцію «Шкільний портфелик» працівники «Карітасу Тернопіль» організовують щорічно вже понад 20 років і з кожним разом тільки удосконалюються та залучають все більше людей.